Доброго дня, учні! Отже, пройшло вже досить часу з того моменту, коли ви розпочали вчитися в цьому навчальному році. Тому сьогодні вас чекає перша діагностувальна робота з літературного читання, на якій ми перевіримо ваші досягнення. Також проведемо підсумок за розділом «Читаємо і розповідаємо про пригоди і захоплення». На урок, а справжнє свято, бо полинемо у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши. Знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Отже, сьогодні на уроці ми перевіримо такі ваші знання. Які види творів є у розділі? З якого вірша це речення? Осінь брами свої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі. Хто його автор? Чи, можливо, авторка? Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, що це перший твір, який ми читали в цьому році, і його авторка Ліна Костенко. І також, я сподіваюся, що ви запам'ятали, якою буває інформація. Також після вивчення цього розділу ви повинні розуміти та змогти пояснити, чому книжки читають по-різному, що означає слово література, які твори в розділі гумористичні, для чого пишуть такі, а також навчились доводити, що текст «Читач Максимко» є художнім. Можете знайти в тексті головну думку, розповісти, які джерела інформації використано в цьому розділі. Виявляєте ставлення чи почуття. Який із прочитаних творів вам сподобався найбільше? Уявляєте, що вам запропонували прочитати друзям свою улюблену книжку. Яку б ви обрали? Я точно тепер знаю, яку. Але можете ще раз пригадати та поділитися враженнями. Які захоплення ви б хотіли наслідувати, про які пригоди прочитати, а про які розповісти або написати замітку. Подумайте над цим, будь ласка.
А тепер виконайте гімнастику для очей. Підготуємо наші очі для того, щоб дуже добре написати діагностувальну роботу. Отже, дивимось на екран і виконуємо за хлопчиком, за дівчинкою, верніше. Добре, молодці. А тепер перейдемо до виконання діагностувальної роботи. Зараз вам необхідно згадати все, що ви вчили протягом останніх кількох тижнів. Запам'ятайте, питання необхідно буде читати кілька разів, вдумливо, не поспішайте, вибирайте, на вашу думку, правильну відповідь. А тепер закрийте відео, відкрийте свій Classroom, перейдіть за посиланням на, на платформі на урок, напишіть своє прізвище та ім'я і починайте працювати. Не втрачайте час. До зустрічі на наступних уроках!